Коротко доповім про стан справ в місті. Перш за все, це проходження опалювального сезону. Опалювальний сезон проходить стабільно. Послуга з теплопостачання надається до всіх домоволодінь, до всіх установ організацій. Єдине, що можливо, там по деяким будинкам є у нас скарги, які надходять на нашу диспетчерську службу, які надходять в управління житлово-комунального господарства, де, можливо, не вирішується питання там по ОСББ. Будь ласка, звертайтеся в ОСББ свої, звертайтеся до голів ОСББ. Якщо не вирішується питання, ви не зможете там, будь ласка, звертайтеся в теплокомуненерго, ми спільно разом повинні забезпечити надходження теплоносія до всіх помешкань наших мешканців буквально у всіх житлових будинках. З приводу водопостачання, водовідведення також надається цілодобово, незважаючи на графіки вимкнення електроенергії, які у нас діють на всій території міста. Зокрема, у нас вимикаються і деякі котельні, зокрема, вимикаються деякі підкачуючі насосні станції, але ми реагуємо на це відповідно. Ми забезпечили всі котельні автономними джерелами енергоживлення, тому у нас в цьому поки що збоїв немає. Я дякую всім працівникам теплокомуненерго і Смілянського МРЕМ, які відповідально відносяться до своєї роботи, і ми забезпечуємо стале проходження опалювального сезону та надання послуг з водопостачання та водовідведення відповідно. Було запитання одразу, поки ми по ВодГео говоримо з приводу абонентської плати. Ми діємо відповідно, вірніше, не ми, <clears throat> підприємство ВодГео діє відповідно до нормативно-правових документів і законодавчих документів. Встановлена абонентська плата. Будь ласка, якщо ви маєте якийсь сумнів, зверніться, вам нададуть відповідні розрахунки, що входить в абонентську плату. Зверніться в ВодГео, вам обов'язково будуть надані розрахунки і відповідні пояснення працівниками ВодГео. СКП «Комунальник». Готуємося до проходження утримання доріг в зимовий період. Зокрема, на сьогодні у нас вже передають мінусову температуру, тому підприємство технічно готове, технічно готується до проходження. Зараз у нас на вулиці дощ, а на ніч передають мінусову температуру, тому посипковий матеріал у нас заготовлений, протиожеледна суміш є, техніка готова, ну і підприємство готове надавати вже послуги по утриманню доріг в зимовий період. З приводу вивезення сміття здійснюється по графіку, збоїв немає. Звичайно, місяць листопад, листя у нас дуже багато, тому періодично ми його вивозимо, можливо, десь не встигаємо у всіх мікрорайонах міста, але обов'язково все буде місто прибрано і все листя буде вивезено. Перейду коротко до запитань. Перше запитання, яке було поставлено під час прямого ефіру, під анонсом під прямий ефір, ремонт вулиці Івана Франка. Ну, відповім, напевно, прислів'ям українським, недороблену роботу не приймають, тому я поки що зупинився на тому, як і що. Ну, можливо, ви кращий спеціаліст, ніж проєктна організація, яка виготовляла нам проєкт. Можливо, ви кращий спеціаліст, ніж технагляд, який у нас задіяний. Поки що роботи не закінчені. У нас обов'язково на кожному об'єкті, який ремонтується по капітальному ремонту, присутній технагляд, сертифікований, ліцензований, який буде приймати ці роботи, і після його тільки підпису будуть оплачені кошти за відповідну роботу. Роботи продовжуються. Я наголошував і наголошую, якщо у нас ми не встигнемо в цьому році, вони будуть продовжені в наступному році. Сьогодні там встановлений тільки бордюрний камінь, поки що не завезений ЩПС і поки що не укладено асфальтобетонне покриття. Те, що там 5 см, 7 см, ми виконуємо роботи відповідно до проєктно-кошторисної документації, яка відповідно пройшла відповідні експертизи, в тому числі державну експертизу в плані кошторису і будівельну експертизу. З приводу зовнішнього освітлення. Зовнішнє освітлення так, дійсно, у нас працює до 11 години, але в деяких мікрорайонах відповідно до черг вимкнення електроенергії не працює і зовнішнє освітлення. Те, що говорять, там, у мене в будинку сьогодні немає, а на вулиці світить світло, зовнішнє освітлення, ми, значить, від різних підстанцій запітане зовнішнє освітлення, тому можливо такий графік. З приводу ранішнього включення зовнішнього освітлення пропрацюємо це питання. Дійсно є економія, дійсно ми хочемо, щоб у нас всіх було світло, дійсно хочемо всі зекономити, тому по ранішньому вимкненню і вимкненню зовнішнього освітлення пропрацюємо питання з управлінням житлово-комунального господарства і обов'язково надамо відповідь. Ну і риторичне питання Кут. Хотілося б сказати, так, дійсно, у нас не тільки мікрорайон Кут, у нас багато мікрорайонів, мікрорайон Поштовий, який знаходиться з ґрунтовими дорогами, де немає асфальтобетонного покриття. Дійсно, ми в цьому році капітальний ремонт асфальтобетонного покриття робили тільки по вулиці, робимо тільки по вулиці Івана Франка, тому що вона була в занедбаному стані. Нагадаю, що по Віри Гордієнко вона досить широка, досить довга вулиця, досить протяжна вулиця, тому виконання робіт по капітальному ремонту складе по попереднім підрахункам близько 30 мільйонів гривень. На сьогоднішній день немає змоги, немає можливості в міському бюджеті запланувати дані кошти на капітальний ремонт даної дороги. Ви можете звертатися до квартальних комітетів своїх, обов'язково ми проведемо профілювання, можливо, підсипання щебено-пісковою сумішю, ну, вже по весні, тому що настає зима і восени вже після дощу робити нічого не будемо. А по весні обов'язково перейдемо до профілювання і підсипки доріг, зокрема ґрунтових, які у нас на території міста. Це не стосується тільки мікрорайону Кут, а всіх буквально мікрорайонів, які мають ґрунтове покриття на дорогах нашого міста. Звертайтесь до управління житлово-комунального господарства або до своїх квартальних комітетів, вони формують заявки, передають на СКП «Комунальник», і дана робота буде виконана. Ми вже перейшли в зимовий період, вже температура не дозволяє укладати асфальтобетонне покриття, в тому числі і ямковим ремонтом, тому що він просто висипеться. І тому ми в цьому році, на жаль, не встигли зробити вулицю Кармелюка навіть ямковим ремонтом, тому плануємо вже в наступному році, обов'язково повернемося до цього питання. Дійсно, я знаю ситуацію, яка склалася по вулиці Кармелюка. Дійсно знаю, яка там ямковість, але, на жаль, ми в цьому році не встигаємо. З приводу продовження, було запитання ще продовження робіт по вулиці Рєпіна на перехресті з вулиці Євгена Саражі. Так, дійсно продовжуються роботи підприємцями. Я пропоную трішки почекати. Половина вже робіт там зроблено, деякі підприємці вже зробили паркувальний майданчик, деякі підприємці вже зробили плитку на тротуарі, але роботи продовжуються, тому прошу вибачення за незручність, але потрібно трішки потерпіти.
Нема електрики, немає прибутку. В чому тоді вигода відключення? Запитує пан Дмитро.
Запитайте, будь ласка, в Національній комісії з державного регулювання електрики і енергетики. Ми не відповідаємо за відключення чи підключення і за прибутки, за вироблення електроенергії. Ми живемо по тим графікам органи місцевого самоврядування, по яким і, на жаль, всі мешканці нашого міста. Тому це таке запитання, на яке я, чесно, не маю відповіді, тому вибачаюся, але відповіді не можу надати.
Пані Зінаїда питає, чому не прибирається після вивозу сміття двірником сміття по вулиці Івана Франка, воно розлітається по всьому району.
Вулиця Івана Франка, які, будь ласка, конкретна адреса, ми узнаємо, хто відповідальний за даний сміттєвий майданчик і обов'язково <clears throat> проведемо профілактичну роботу. Вулиця Івана Франка, будь ласка, напишіть мені пізніше, біля якого будинку який сміттєвий майданчик. Я щиро дякую, перш за все, Збройним силам України, які бережуть наш спокій. Я щиро дякую протиповітряним силам нашої оборони і добровольчим формуванням нашої територіальної громади, які щоночі працюють над збиттям шахедів, які щоночі працюють над нашим чистим небом на території нашого міста. Тому дякую всім, які дотичні, дякую волонтерському корпусу, який постійно допомагає. Я щиро дякую всім смілянам за терпіння, за розуміння. Всім бажаю єдності, добра, миру, якнайскорішої перемоги. Слава Україні!